Чао, друзі, як ваші справи? Вівторок, третя година, говоримо довільно про діабет. Сьогодні підготувала відео.
Сто дев'яносто три.
Відкривай. О, нарешті. Отакої цукерочки нам зараз можна з'їдати лише половинку.
Е,
Чим ми займаємося, коли я приходжу робити інсулін на обід чи на сніданок? <laughs> Ой, красунька. Сьогодні у нас прям все супер. Вище криші не піднімалось поки що, скажи. Як ти себе почуваєш? Добре? Нормально? Коли ти зіштовхуєшся з цукровим діабетом, то, ви знаєте, день сурка вже не такий скучний стає. Тобі подо- починає подобатись. От мені мій день сурка дуже подобається. От коли рік тому е, я змушена була по обставинах е, щодня гуляти по цій дорозі, приїздити до мого діабетика до школи. Я мама е, красивої донечки, якій сім років. Вона живе з цукровим діабетом першого типу вже рік. А це інсулінозалежна дитина. І от такий у мене день сурка, і коли я от зрозуміла, що от в школу їй ще в цю ходити, в початкову ще е, три роки. І я така подумала, о, то хай цей день сурка буде ще от три роки, отакий стабільний, капітальний, хай там дощ, якийсь сніжок притрусить, як сніжок, то їх в школу й не везуть. А, хай так буде стабільно. Отакий в мене почався рік тому, я собі придумала день сурка, а це ось згадала. І ви знаєте, ти такий щасливий стаєш навіть, коли в тебе от рівні цукри, а, такі все по графіку. Це так імпонує, знаєте? Так що не завжди день сурка дуже скучний. А коли у вас отако все стабільненько, гарненько, тепленько, щодня одне й те саме, та хай воно буде, ви не переживайте, що одного дня отак прийде і день сурка закінчиться. Це я, мені вже сорок років, я вам це кажу, як з великим досвідом, що день сурка дуже швидко може закінчитися. А, так що якось так. І от е, на Марії ж стоїть е, сенсор, І там от ми бачимо графіки, і коли ті графіки чудові, прекрасні, все в діапазоні, це дуже чудово. Хочу вам показувати ці графіки. І от е, така добірка наших сніданків і що там після сніданку. Не, не дивіться, що в нас там якісь булочки, хлоп'я. Дивіться на графіки. Дивіться на графіки, думайте те, що ви їсте, і як ваш організм реагує. Навіть вражаюче і дуже цікаво.
Наші показники цукру, ось це ніч була, почнемо з ночі. І було дуже все рівнесенько. Ось, бачите, ці голубі, це інсулінова помпа сама там додає нуль сімдесят п'ять, нуль нуль п'ять, такі мікродози можуть бути нуль сто двадцять п'ять. І от показники сто сорок три, це опівночі, самі такі вищі можуть бути, але це дуже добре, я вам почала з дуже хорошого. От розове — це інсулін подається базовий, в неї короткої дії лише, нема довгої дії, тому подається весь час. Ну і ось такі показники вночі мають бути, коли все працює. Вранці вона ось проснулася, а в неї сто дванадцять. Ось що маленька бутилочка, це я її вколола один і вісім, запрограмірувала. один і вісім, і вона ще спить, зараз проснеться, треба десять хвилиночок чекати. Вона проснеться, вже відразу поснідає і в школу буде бігти. Це сніданок діабетика. Молочко безлактозне і отака кіндер бріош Черіали. На неї в неї нормальна реакція. Потім ще й покажу реакцію. Ну що, робила я там один і вісім на ту бріош, і ось результат, я дуже задоволена. Ви побачите наші результати і ще я буду показувати. Значить, після сніданку все пройшло чітко, занадто чітко. Так, це вже наступний ранок. Покажу знову наш сніданок. Зранку у нас сто тридцять, але мені це вже не подобається. І вже аналізуєш, так, напевно, інсулін треба замінити. Ну, таке. один і вісім я їй зробила боло. Побачимо, що вона буде їсти і реакція після. На сніданок будуть у нас отакі хлоп'я, які я допускаю. Оці я допускаю хлоп'я. Є така сама марка інші, там на цілу одиницю інсуліна треба більше. Так що, ну, експериментуємо. На порцію йде тридцять грам. Ну, там і на пачці написано тридцять грам. Що ж було після нашого сніданку і після хлоп'ів?
Ось таке може бути. Тут ще додало це синеньке, інсулінова помпа додала е, інсуліна, не із-за того, що менше, а із-за того, ну, от такий продукт. Але ми рухаємось далі. Тут воно не опустилося. А далі в нас ще є такий шок-контент. Це вона пообідала, якби, ну, та й таке, те, що вже ж там наїла. Але це вже означало, що треба міняти канюлу на животику, тому що воно заросло. І ось у нас оце синє, це тут от ідуть добавки нуль сто двадцять п'ять, нуль один, нуль один, нуль сто двадцять п'ять. Ну, воно там оце з усього, з усього це може один і п'ять натикало. Якби воно далі продовжало тикати, може б там дві одиниці б зробило і вже б піщало, що ми блокуємо все, щось міняйте. Ну, дійшло до цього, тут мені подзвонили, вона пішла, походила. Що це означає? Це означає, що треба міняти каньолу на животику. Це був четвертий день, ну, зазвичай третій, але буває чотири-п'ять днів воно стоїть. От, от такий <laughs> результат. Це означає, що вже канюла не працює. Але на сьогоднішній день я спокійна, і оце отакого у нас дуже-дуже мало. Якби вона була вдома, то я б отут вже десь замінювала, ще опівдні. Вона не захотіла це робити в школі, і от такі результати. Рухаємось далі, дівчата і хлопці. Ще один наш сніданок, показую, як це все діє. Ось Марія зранку встала дев'яносто сім навіть, здається, було. Це прекрасні результати. Поставила я інсуліну один і сім, запрограмувала, і воно там їй потекло. А зараз чекаємо десять хвилиночок, покажу її сніданок і після реакції. Хоча в нас сьогодні басейн, то там може бути трішки по-іншому. І ось цілу ніч у нас було супер. Навіть опівночі не піднялося після вчорашніх, що я вам показала. О, і ось все прекрасно. Тому що вчора ввечері ми поміняли канюлу, бо перед цим ось ось що було. Ось, це коли вже канюла там, ну, вже забилася, вже не працює. І ось отакого воно додавало. Але все прекрасно. Отак от наша лінія життя і наш день сурка. Рухаємось далі. Наш сніданок отакий попкейк, краще кіндербрьош, звісно, ківі і йогурт. То прилипло з мандарина.
А я думаю, что это тут?
Йогурт такий нормальний, тут сто п'ятдесят грам.
А ось наш суперовий результат після сніданку піднялось тільки до ста п'ятдесяти двох, тому що ми пішли у басейн, поплавали, от так от. А ще можу вам показати наших двадцять чотири часа суперових. Вище ста вісімдесяти лише два відсотки, нижче сімдесяти нуль. От так от. Так що, може, з інсуліновою помпою отакі в нас двадцять чотири години може проходити. І три дня може так проходити. Ми стараємося.
А ми дійшли до такого прекрасного озера. Все тут дуже прекрасно, і я прекрасна. Я усвідомлюю, що я як права рука для моєї доньки. І дуже класно, да? Напевно, це стосується не лише там цукрового діабета. Дуже класно, коли в тебе є підтримка. Да? Я от свідомо розумію, що мені треба тримати доньку, і що всі наші графіки залежать від нас. А, і ще б підтримку, ще б той, хто поруч це розумів, було б класно. Добре, не розуміють, в кожного ж свої проблеми, ти просто цих людей віддвигаєш і все, на задній план. Привіт, привіт, пока-пока. Навіть не треба оце питати, як справи. Розумієте? А, але ж людям не йметься. Людям не йметься, і ви знаєте, от якщо взяти Італію, я дуже вдячна, як вона забезпечає, як вона дбає про е, дітей, скажімо так, про дітей, які е, потребують догляду. От як дбають, як відносяться, те, як Марії е, все забезпечає держава по цукровому діабету, щоб ми могли якомога краще його контролювати, і організм уже на сьогоднішній день ріс і рухався далі. Я ж кажу, люди – це вже зовсім інше. От люди... Так, звізда в студії. Зірка, що ти їсти будеш? Я ж тобі хлоп'я обіцяла. Це ж відразу в телефон. В Зірки є телефон, і... але в нас є дуже великий плюс. Вони, вона грає в ігру, і раз, там є партнер. От треба зізвонитися з партнером, вона тут розмовляє, граючи в ігру, на тій стороні партнер теж розмовляє, граючи в ігру. Вона зараз зі своєю двоюродною сестричкою зізванюється, з моєю племінницею, дочкою моєї сестри, вони зізванюються. І плюс, дуже такий великий плюс, що вони розмовляють українською мовою. Ну там, мені вчора сказали, я спит... я щось у Марії спитала, а мені від... відповіли, знаєте, що в сраці, отак. А від італійки це так звучить прикольненько. Добре, що ти будеш? Хлоп'я й молоко? Ну, хлоп'я, молоко, є ложка, є сосиска ще. Хлоп'я, молока, яка глічемія, мені кажи?
Пропустить на от novantotto.
Novantotto. Ну, на це ми вранці робимо. От дивіться, я роблю розрахунки. Значить, якщо там дев'яносто вісім, а подивись, чи перед цим підкалувалось. Або дай телефон, або подивись, чи підкалувалось. Може бути, після обіду високий. Інсулінова помпа натикає е, інсуліну.
сто мільйон.
Він може опускатися. І зараз дуже важливо це подивитися, тому що, можливо, там треба тільки трішки додати, бо будемо плавати.
Вона не, вона калило, калило у п'ятнадцять.
А можливо, взагалі не подавалося.
Вона у чотирнадцять і у п'ятнадцять.
Подавалося, да? Скільки раз подалося? Покажи.
Два рази. Ну, раз, два, три, чотири, п'ять.
Два рази. А, п'ять раз, ну це десь до одиниці. Останній раз скільки часов?
П'ятнадцять.
п'ятнадцять. Ага, а зараз вже п'ять.
А сейчас обоссали.
Треба дивитися, чи інсулін подавався, не подавався.
Сейчас обоссали, потом
Значить, я заливаю, ти роби. Вранці ми на це зробили один і вісім, і потім воно ще цілу одиницю додали. От попробуй, угадай, так, щоб і в басейні поплавати нормально. Значить, роби зараз, е, зроби одиницю. <laughs> Мать года.
зараз піднімусь наверху. Що я там буду коли людину.
Зробила одиницю? Перед басейном то, що треба. Щоб воно не опускалося, а, а треба, щоб трималось.
Скільки робити?
Е, одиницю зроби.
Один ноль.
Один ноль, да, зроби. І, в принципі, вже можеш там починати потихеньку їсти.
Я не хочу. Я хочу два.
Отак от. Всім пока.
Пока-пока.
<laughs> Пока-пока.